У Хмельницькому В П У номер одинадцять діє Центр психологічної підтримки освітян. Сьогодні для директорів навчальних закладів нашого міста та представників влади там провели тренінг «Командна робота. Шлях до успіху».
Тема дуже важлива і актуальна на сьогодні, тому що командна робота – це спосіб, засіб, який приведе кожного, кож, може призвести кожен колектив до успіху та успішної роботи. І ось саме сьогодні, як підсумок навчального року, він вже завершився, ми хочемо підсумувати нашу командну роботу за семестр і, зрозуміло, що навчитися більш ефективних навичок командної роботи.
Розпочав роботу Центр психологічної допомоги з вересня. Там фахівці проводять різноманітні тренінги та заняття для учасників освітнього процесу, які потребують підтримки в умовах війни.
Ми працюємо з дітьми, працюємо з батьками дітей, з іншими громадянами і з метою підтримки психологічної витривалості в період військового стану, значить, при нашому навчальному закладі створений був центр психологічної підтримки.
З початку запровадження військового стану всі і педагоги, і батьки, і здобувачі освіти перебувають в стресовому стані, і кожен з нас має володіти техніками зняття, зняття стресу, емоційної напруги, тривоги. І тому ми проводимо різні заняття. Це і ароматерапія, щотижня ми проводимо для педагогів, це і заняття для гармонізації психоемоційного стану з використанням методів арт-терапії.
Денис Клименко, Валерій Телеховський. Новини міста.